Знову всі сидять і думають, що там за 20 ешелонів в Білорусі, що там за 20 тисяч військ Російської Федерації, яких мають десь розселити, що там за поїздка Лукашенка до Путіна в Сочі, з чим він повернувся, і чи взяли з нього обіцянку таки піти. Або він винятковий як гуртожиток.
Тут дуже легко буде вам відповісти. Перше, згадайте, скільки разів вже ви чули, що от завтра точно білоруси нападуть. І згадайте, скільки разів я, даючи на своїх публічних виступах, казав, що вибачте, цього не буде. Там по різних причинах, інколи пояснював, інколи просто не пояснював, казав, що це спеціальна інформаційна операція. Ну, цього нема. Значить, щодо тієї поїздки, згаданої вами, 26 числа ви маєте на увазі. Керівництво Російської Федерації намагалося умовити Лукашенка, ну, вступити в війну. Там є певний, скажімо так, формат, який вони їм запропонували, це я не буду зараз озвучувати. На що Лукашенко в притаманній йому, ну, рисах характеру, да, там, дуже красиво намагається спетляти з цього.
<laughs>
Ну, тобто він не відмовляється і не погоджується. І робить насправді усе, щоб це не сталося. Він зробив дуже багато лиха для України. Це правда. Перш за все, він надав свою територію для того, щоб Російська Федерація здійснювала вторгнення в Україну і обстріл України. Але він боїться цього. Він зробить все, щоб Білорусь туди не вступила.
А російські війська пройдуть через Білорусь?
Куди?
Оці 20 тисяч.
Якщо вони знову нададуть їм згоду на це, пройдуть. Але, по-перше, нема цих зараз 20 тисяч, про які всі чомусь кричать, що вони вже там. Ну, їх там нема. Коли це буде, підготовка до такого процесу, ми будемо про це заздалегідь знати. І будемо приймати адекватні міри.
Як ви гадаєте, доля білоруського президента, йому вдасться цього разу домовитися з Заходом?
Домовитись стосовно чого?
Ну, дивіться, завжди казали, що Лукашенко – це таке лагідне теля, яке двох маток все. Та? Тобто він бере кредити від Заходу, він бере кредити від Росії, і так між крапельками, як казав покійний Леонід Макарович.
Ситуація досить сильно змінилась за цей час. Це тільки люди, які, ну, скажімо так, виключно з телевізора черпають відомості про Білорусь, можуть такими критеріями зараз апелювати. Білорусь в значній, дуже значній мірі зараз залежить від позиції Китаю. І вони будуть, ну, скажімо так, озертатися і питати виключно Китай. Найближчим часом, мабуть, що і Росію перестануть питати про щось.
Тобто він не просто так сидів на диванах, та, в Самарканді
Ну, ви маєте розуміти.
і запопадливо дивився на Сі.
Я ж сказав вам, Китай, на відміну від Росії, це насправді впливова зараз держава. Росія – це виключно залежна територія, не більше.